Всім привіт! Ви на каналі Сапографа, з вами Аліна. Сьогодні я знімаю на незвичну для нас усіх камеру, <laughs> і для мене теж, тому що у нас влог. Читатимемо, значить, ми з вами двох Воннегутів. Це дві книги цього автора, що видані в Україні, які залишаються на моїх полицях непрочитаними, і, блін, ну якось пора вже з ними розібратися. Я маю дуже-дуже великі сподівання на оці дві книжечки, тому що «Рецидивіст» був виданий між двома книгами, які мені у цього автора дуже подобаються. Було так, спочатку була «Буфонада», потім був «Рецидивіст», а потім був «Галапагос». Здається, там ще якийсь роман <laughs> якось так дав про себе знати десь поміж цими трьома. Але факт залишається фактом. Це той період творчості Воннегута, який мені подобається, тому «Рецидивіст» має бути чимось, ну, хорошим. <laughs> Але ще є «Синя борода». Це теж пізній роман Воннегута, і «Інфект» – це роман найпізніший серед тих, що в Україні видані. Я починаю із «Синьої бороди», тому що вона на моїх полицях живе вже рік, а «Рецидивіст» тут тільки поселився, тому вибачте, і ще має почекати дванадцять годин на те, щоб бути прочитаним. Ем, і е, що? І я вже почала. <laughs> Власне, тому і підключаюся, хочу розказати про якісь свої перші враження. Я була начувана, <laughs> що «Синя борода» – це узагалі-то художня автобіографія, фікційна, звісно ж, вигадана, тим не менш написана у такій формі. Від автобіографії тут поки що тільки вступ. <laughs> Оповідач нам каже, так, люди, приготуйтесь, зараз я буду писати автобіографію, а по факту далі йде така ж сама оповідь, як ми вже бачили в інакших романах Воннегута. Оповідач, він же головний герой, розповідає про своє життя так, як може. Роман нам розповідає про художника, можна сказати, художника невдаху, який, в принципі, про себе говорить приблизно так. І вона, і її друзі мене ігнорують, ніби я маразматичний ветеран якоїсь давно забутої війни, що забуває рештки свого життя у фантазіях, як музейний охоронець. Оскільки я не роблю нічого корисного вже кілька десятиліть, то хто ж я тоді, як не музейний охоронець? Власне, він згоден <laughs> з цим визначенням, я згодна з цим визначенням. Думаю, більшість читачів, що звернуться до цього роману, будуть згодні із цим визначенням. Я прочитала дві глави, мені прям дуже сильно подобається. Це е, старий, добрий, іронічний, саркастичний Воннегут. Підключусь до вас тоді, коли прочитаю якусь значнішу частку цієї роботи, і будемо далі говорити про Воннегута.
А ще головний герой – це взагалі-то ветеран, і повернувся він з війни без одного ока, а також без, без друзів. Мені сподобався такий елемент рефлексії, бо оповідач згадував, що відмовлявся від високих посад для того, щоб зі своїми друзями в одному взводові, полкові залишатися. Ну, а вийшло як вийшло. І те, що після полону він втратив із ними контакт, мене якось так...
Все пропало. <laughs> Мені триндець, як подобається «Синя борода». Я взагалі не очікувала, що після класичних, найбільш відомих воннегутівських творів я буду фанатіти від якоїсь книжки, ну, не знаю, яка б не те, щоб була на слуху. Та, блін, я про цей тайтл вперше почула тільки коли Вавилонська бібліотека це видали. Oh my God. Е, дойду додому, <laughs> все розкажу, я вже біжу на п'ятій передачі. Божечки, я думала, моє серце просто вистрибне <laughs> з мого тіла. Я так швидко бігла, щоб похизуватися вам оцим текстом. А, перепрошую, буде темно, а ще буде шумно, бо якщо я відкрию свої blinders, я не знаю, як це українською. Коротше, якщо я відкрию штори <laughs> і закрию вікно, то я просто тут помру. А я на такому адреналіні зараз, що спека просто мене придушити може. Ем, так от, «Синя борода». З чого потрібно почати, щоб зрозуміти, чого мої очі так сяють зараз? З головного героя. Оповідач, він же головний герой цього тексту, це вірмен. Він розповідає про себе як про старого художника, батьки якого приїхали в США. Так вийшло, що вони там опинились у результаті турецько-вірменської війни. І це, по-перше, характерна риса для Воннегута, по-друге, цікавий гачок, тому що Воннегут часто пише про якісь війни, для нього центральною темою є тема Другої світової, а тут він буквально в тексті проголошує кожному по війні і розписує результати особистісне страждання своїх батьків під час турецько-вірменської війни, потім свій досвід у Другій світовій, а потім згадує ще про персонажа такого третього щабля, який приймав участь у В'єтнамській війні. Друга персонажка на ім'я Цирцея, тут теж дуже важливий образ, бо коли я проговорила про форму автобіографії, хай і фікційну, це правда лише формально. Насправді текст нічим не відрізняється від інших романів Воннегута, там, де оповідач є головним героєм, або навпаки головний герой, він же є оповідачем. Ем, але ось тут це виглядає як сповідь ось цій, власне, Цирцеї. Вона слугує таким драйвером тематики, задає якісь такі гострі питання і провокує на те, щоб ділитися доволі болючою інформацією. Я би сказала, що це дуже схоже на такий стереотипний прийом у психотерапевта в Америці. І ще одна причина, чому ця персонажка слугує в тексті таким драйвером, це те, що в її образі розкривається ще один, не те щоби конфлікт, але скоріше питання важливості мистецтва образотворчого, більше про картини, тому що головний герой – це художник, і у нього велика-велика колекція різноманітних творів мистецтва у домі, що коштує немалих грошей. І, до речі, тема багатства теж Воннегутові і його творчості близька. Перше джерело багатства, воно ж є і джерелом дуже важливої теми, яку тут Воннегут піднімає, підіймає, і яка для його творчості, як мені здається, нова, принаймні в жодному попередньому романі я ще такого не бачила. Він зображує дуже яскраву картину того, як його матір переховувалася у горі трупів, прикидаючися мертвою для того, щоб врятуватися.
під час тої самої турецько-вірменської війни, і таким чином вона вижила. І от коли вона знаходилася у цій просто жахливенній ситуації, буквально перед її обличчям лежала вже мертва стара жінка, у якої були проблеми із зубами. Так от у неї в роті було багато коштовностей. І ось цей контраст такого брудного і дорогого так сильно врізається в пам'ять і в увагу читача, що просто не відпускає. А Воннегут потім іще по цьому образу їздить, отак от просто шліфує, полірує і давай його розкручувати, виводячи проблематику синдрому вцілілого. І це настільки близька мені тема, що мені отут от йокнуло одразу, коли я зрозуміла, що ця проблематика тут буде. А по-друге, Воннегут іде далі, робить наступний крок і задає питання не тільки того, як має почуватися вціла, вціліла людина, а й хто із вцілілих має право на те, щоб відчувати, мати цей синдром. І я така: о, так, Воннегут, оце твоя іронія. <laughs> Я так задоволена, що це сталося, що він це виписав. Це справжній двохрівневий Воннегут, коли з одного боку є серйозна проблема, але вона так гіперболізується і виводиться на такі щаблі, що вона просто стає якимось об'єктом насмішок і об'єктом іронії. О, люблю. <laughs> Класний текст, мені прям дуже подобається на цьому моменті. Я не знаю, що буде далі. Можливо, через сто сторінок я вам прийду розказувати, що все, я розлюбила, <laughs> серце розбилось, і я більше ніколи не повертаюся до творчості Воннегута. Але наразі це просто вау.
Two thousand years later.
За день встигла дочитати «Синю бороду», я вже трошечки спокійніша, <laughs> у мене емоції вже не фонтанують, але все одно книга мені дуже сподобалась, вона залишиться однією з улюблених у Воннегута. Окрім того, що я вже встигла сказати, я додам тільки кілька тем, які я або не помітила на самому початку, або їх просто ще на той момент не було. В цілому, одна з важливих тем, яка визріває на самому початку, а потім задає тон усьому сюжету, це воєнний опортунізм. Те, як людина під час трагедії може вицепити своє щастя буквально за хвоста, вигризти отак от, і удачею, або якимись там хитрощами, або дійсно своєю, своєю плідною роботою досягти успіхів і збудувати собі життя, ну, буквально на смітнику цивілізації, тоді, коли, здається, світ просто зараз пуститься в якийсь крах. Тут ще багато соціальних тем розкриваються, але вони доволі мінорні, і не думаю, що про них є сенс говорити прямо аж у відео, їх цікавіше буде розкривати самим і побачити, <laughs> як обкрутить соціальну сатиру Воннегут цього разу. Щодо стилістики, хочеться відмітити, напевно, таке м'яке вибивання четвертої стіни, тому що Воннегут як мінімум двічі звертається до читача з тим, що він писав. Першого разу це було про таку таємницю. Він розповідає, що в його домі є комірчина, в яку він нікого не пускає, Це така відсилка на легенду про синю бороду. І потім він звертається до читача, кажучи, ви, напевно, подумали після цього, що у мене в тій комірчині трупи жінок? <laughs> Ні, ви знаєте, ви точно не відгадали. Також я вам раніше розповідала, що це мало схоже на автобіографію, хоча так було заявлено у прологові, і потім вже на, в другій десь половині роману Воннегут сам над цим потішається, кажучи, що я взагалі-то планував писати автобіографію, хто ж знав, що це вийде наполовину щоденник. Дуже-дуже сподобалося. Я не знаю, <laughs> як тепер жити з усвідомленням, що ця книга закінчилась. А поки ви дивитесь це відео, я як хазяйка каналу використаю цю можливість для того, щоб затримати вас на тридцять секунд і розповісти про те, що у мене відкриті рахунки, на які я збираю кошти, щоб передати потім на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток, що відправляються на фронт для наших військових. Люди, які займаються плетенням цих сіток, це буквально моя сім'я. І я їм допомагаю на постійній основі. Гроші потрібні завжди, тому що заявки від військових ніколи не припиняють надходити. Мені буде приємно, що ми разом із тією спільнотою, яку я тут стараюся вибудовувати, можемо, маємо змогу допомагати херсонцям у цій нелегкій справі. Дякую. Я ще маю змогу побути трошечки із Воннегутом, незважаючи на те, що прощаюся із синьою бородою, я вже почала читати «Рецидивіста». Я зараз усього на тридцять четвертій сторінці, і я буквально прочитала пролог. У прологові автор нас підводить до того, хто буде <laughs> головним героєм у цьому романі. Ми знайомимося із кількома персонажами, які задіяні у страйках в Америці. І от один із цих персонажів, він якийсь там мультимільярдер, чорт його знає там ще що. І на самому кінці нам пояснюють, як цей мультимільярдер буде пов'язаний із головним героєм, що діятиме, ну, починаючи там з першого розділу. На момент цих страйків головний герой на прізвище Старбак, він чи то ще не народився, чи ще був зовсім маленьким дитиною. Нам сказано, що після страйків і бійні, що сталася на теренах Америки, цей мультимільярдер завів тільки одного друга, і цим другом був хлопчина Старбак. Це поки що все, нічого корисного нам пролог не розповів. Я відправляюсь <laughs> їсти і читати, що встигну, а з фінальними враженнями мені доведеться під'єднуватися аж завтра.
Раз уже вийшла, то похизуюсь своєю авоською. Чик. Ручна робота. Дуже дорога для мене річ, тому що це мені дарували студенти на восьме березня. І це було восьме березня дві тисячі двадцять другого року. Можете собі уявити мій шок. Дуже щемка тепер пам'ять. Я її тепер <laughs> з собою всюди таскаю.
Дуже мені подобається. Добрий ранок. Учора я таки не була у достатньо активному стані для того, щоб записати хоч якийсь шматочок відео. Не так багато, чесно кажучи, я і прочитала. Я десь на п'ятдесят якійсь там сторінці, максимум шістдесятій, і після прологу, ну, мало що відбулося. Єдине, що я вияснила, <laughs> що все-таки під час страйків, про які розповідалося в тому прологові, головний герой ще не народився. Він народився значно пізніше, а так, ну, він просто переповідає таку дуже коротку, стислу історію свого життя. Типу, виріс, відучився, жонився, <laughs> ну і на тому якось поки що все. Він вже згадав про в'язницю, яку анотація нам обіцяла, а так, ну, не знаю, поки що нічого нового <laughs> для галочки відзвітувалася. Зараз я біжу на роботку, а дочитувати вже буду опісля, і, напевно, ми вже з вами побачимося вдома.
Передивилася я, значить, усе, що вчора про Воннегута вам поназнімала. Переконалася в тому, що Воннегут як автор, очевидно, достойний кращого. Визнала, що я і живі читацькі щоденники – це якісь абсолютні антоніми. І прийняла вольове рішення, що нам потрібно серйозно, структуровано і спокійно поговорити про рецидивіста. Забудьте усе, що я вам розповідала до того, тому що зараз ми почнемо із самого-самого початку. Головним героєм рецидивіста є ветеран Другої світової війни. Щоправда, виходить так, що на відміну від такого ж ветерана у «Синій бороді» він проживає дещо інакше життя, бо за роки, що йому відведені, чи то Богом, чи то біологією, він встигає побувати у в'язниці. Це сталося у результаті Вотергейтського скандалу, в якому він приймав там мінімальну якусь участь і отримав явно більше, ніж те, чого заслуговував. Втім, доля склалася саме так. Ми його бачимо вже після того, як він вийшов на свободу, проте оця тема ув'язнення і тюрми як такої, вона залишається фоновою, фоновою впродовж усього роману і кристалізується в таких яскравих образах, як, наприклад, образи смертної кари. Так, це тут не головні мотиви, тим не менш яскраві і періодично з'являються, Воннегут активно їх пропрацьовує. Окрім того всього, герой навчався у Гарварді, і на цьому образі Воннегут іронізує над ще однією темою, темою вищої освіти, показуючи її недосконалість, несуразність у сучасному йому світі. Але як би там не було, мейнстримною залишається усе одно тема фінансів,
Це не нова тема для Воннегута. Ледь не у кожному романі, який ми від нього читаємо, там обов'язково буде якийсь мультимільярдер, людина з купою якихось ресурсів, вони будуть тринькати ці гроші, вкладати їх направо і наліво. А тут пропрацьовується зворотня тема, тема банкрутства і рефлексія на період Великої депресії в Америці. Варто згадати тільки пролог, про який я вам уже розповідала. Все там починається із бунтів, страйків робітничого класу. Вони не задоволені умовами там своєї праці чи оплати праці. І на цьому фоні буде подальший розвиток цієї самої фінансової теми. І саме вона, як мені здається, у цьому романі є центральною. Але є ще три центральні концепти, які являються метафоричними, але які чітко показують, про що цей роман і для чого цей роман. Перший із цих концептів – це циклічність або повторюваність. Він виражається навіть у самій назві твору. Рецидивіст – це людина, яка вже там скоїла злочин і скоює його знову і знову. Другий концепт – це концепт часу не у значенні тік-так годинника якогось, а у значенні періодики. На самому початку роману Воннегут прописує роки, саме прописує, не просто дає цифри, і пише їх з великої літери, позиціонуючи це так, що вони є і самі учасниками подій. Для нього ці історичні віхи дуже важливі. І оцей концепт часу і періодики, він виражається саме в тому, який підхід до років обирає Воннегут як автор цього роману. І третій концепт – це концепт тісноти. Дуже часто, коли говорять про якесь приміщення, то воно тісне. Кухня тісна, квартира тісна, і фразою-рефреном цього роману є «світ тісний». І ось це все, якщо подумати, циклічність, оце постійне ходіння по колу, тіснота у замкнутість у якомусь просторі, і навіть періодика, що все відбувається ніби як за метрономом, визначеність якась у цих подіях, вони всі будують якусь атмосферу замкнутості, і часову, і просторову, і навіть поведінкову. І саме так відчувається цей роман. Він е, відчувається замкненим, він відчувається як щось, що на тебе тисне. І чим це не ті відчуття або ті емоції, які ти маєш відчувати, коли знаходишся у тюремній камері. В принципі, на цьому я могла зупинитися, але хочу продовжити у вигляді порівняння. Проведемо е, е, такий невеличкий компаративістський аналіз, повправляємося трошечки в літературознавстві і стилістиці, тому що я знайшла як мінімум десять схожостей між цими двома романами. І буде дуже гарно розказати про рецидивіста на основі того, що ми вже знаємо про «Синю бороду». Взагалі дуже іронічно, що я взялась за ці два тексти <laughs> в одному відео, тому що вони навіть по формальним параметрам дуже подібні. У них папір дуже зручний, що для Вавилонської бібліотеки велика-велика рідкість, шрифт у них адекватний, вони реально легко читалися з позиції того, яку верстку використали тут верстальники. Обидва ці романи перекладала Тетяна Некряч, а написані вони були у той самий період творчості Воннегута. Але, звісно, говоритимемо ми більше не про формальне, а про сутнісне. І найперше, що тут хочеться сказати, це те, що герої і в «Синій бороді», і в «Рецидивісті» – це мігранти у другому поколінні. Вони
походять із Вірменії в «Синій бороді» і із Литви та Польщі ось тут у «Рецидивісті». Не дивно буде, що враховуючи ось цю локацію, і там, і там є згадки росіян і російського. В «Синій бороді», як мені здалося, чисто по відчуттям їх трошечки більше, але там і Достоєвський, і Толстой є в обох цих текстах. І ще тема міграції виражена у такій своєрідній гордості за свій національний спадок, і виражається вона у серйозній психологічній прив'язці до свого прізвища як головного символу цього національного спадку. І там, і там ми бачимо якісь особистісні проблеми, пов'язані зі зміною цього прізвища, і, і там, і там на фоні цього виникає такий безмовний конфлікт із наступними поколіннями. Вирішений він різними способами в цих двох романах, але все одно залишається розв'язаним наприкінці, і в основному це відбувається через якісь фінансові втручання. І ось тут ми підходимо до ще однієї подібності серйозної, це тема опортунізму, фінансової вигоди, якогось збагачення на буквально попелищі усього світу. Тут нам розповідають про збагачення героїв на фоні Другої світової війни. Тут герой здобуває свої статки на фоні економічної кризи. І якщо ми далі продовжимо розвивати цю тему, то вийдемо до концепту американської мрії. В цих обох творах розкривається вона дуже своєрідно і дуже іронічно. Як нам демонструє Воннегут на прикладі своїх персонажів, в Америці дуже легко розбагатіти, але й легко збанкрутувати. І в цьому, і в цьому творі є такі персонажі, які банкрутували і багатіли взагалі по три рази. І ми розуміємо, що це якась своєрідна гіперболізація і очевидне висміювання ось цієї традиційної літературної характеристики романів США двадцятого століття, яка, в принципі, напевно, повпливала і на літературу американську в столітті двадцять першому. Не хочеться відходити від фінансової теми, напевно, але потрібно переходити до наступного пласта речей, про які треба поговорити, тому ми їх об'єднаємо. Справа в тому, що і в «Рецидивісті», і в «Синій бороді» збагачення героя відбувається через образ жінки. Ця жінка може бути матір'ю, дружиною, знайомою та узагалі ким завгодно. Узагалі образи жінок і в «Синій бороді», і у «Рецидивісті» доволі нетривіальні. Та і Воннегут в цих романах тяжіє до того, щоб описувати е, таких головних жінок життя персонажів, е, називаючи там чотири із них. Е, але от що цікаво, завжди там присутня мама. У «Рецидивісті» е, про матір є тільки згадка, але у дуже позитивному ключі, е, як казав оповідач, е, це одна з чотирьох жінок, яку він любив найбільше за усе своє життя. І у «Синій бороді» тут образ матері набагато більше пропрацьований, але він усе одно екстремально позитивний і з очевидною емоційною сильною прив'язкою.
І паралельно з тим ми бачимо в цих двох романах образ емоційно віддаленого батька з одного боку, а з іншого боку таких відсторонених дітей, тому що персонажі залишаються дітьми покинутими. Отримується, що матір хоч ідеалізована, але рано залишає головних героїв, батько залишається емоційно відстороненим, а дружини із дітьми обирають інші шляхи життя, тобто обидва ці персонажа і в «Рецидивісті», і в «Синій бороді» доволі самотні люди в плані сімейному. Тут є ще і другорядні такі образи або символи, які переплітаються, і, на жаль, якщо я розповім найсоковитіші з них, це нещадно заспойлерить або «Синю бороду», або «Рецидивіста», але е, отак, щоб не рвати по-живому, можу розповісти, наприклад, е, про те, що і тут, і тут є герої, які продають твори мистецтва заради свого багачення. Ну і на сам кінець маю сказати, що і в «Синій бороді», і в «Рецидивісті» оповідачі декларують, що пишуть свою автобіографію. І якщо навколо цієї теми в «Синій бороді» завернений увесь сюжет, але мені більше здавалося, що це схоже на щоденники, на розмову з психотерапевтом, аніж на автобіографію, то тут це декларувалося не так багато разів, але це було більше схоже на сам жанр. На сьогодні у нас все. Дякую, що послухали мої розповіді про ці два чудесні тексти. Розказуйте, чи читали щось із цього, і якщо ви мали би вилаштовувати якийсь топ романів Курта Воннегута, що би опинилося у цьому топі. Давайте якось обмежимось трьома, але якщо хочете написати більше, бо ви читали більше, або любите їх настільки сильно, що в трійку вони не влазять, то обов'язково чекатиму і на набагато більше тайтлів. Я із задоволенням почитаю усі ваші коментарі, а побачимося ми з вами вже дуже скоро. Бажаю вам гарного тижня. Бувайте!